Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І сьогодні ми з вами поговоримо, як восени розселяються рослини. Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок, будемо добре працювати, щоб хороші результати мати. Отже, на минулому році ми з вами говорили, чому жовтіє та опадає листя, що дуже така в листочках є важлива речовинка хлорофіл, так, коли сонечко не так сильно пригріває, кількість його зменшується, наші листочки стають жовтенькими, і наше дерево скидає листя, щоб воно не замерзло листочки і не надламали гілочки. Починаємо, як завжди, з погоди. Яка пора року? Осінь. Який місяць? Жовтень. Яке сьогодні число? Останнє число місяця 31. Правильно, який день тижня? Вівторок. Молодці. Чи є сьогодні сонечко, чи є опади, яка температура? Прослухайте, будь ласка, віршик. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Дамо з вами відповіді на запитання. Чому ж автор вірша про осінь згадує різні фарби? Адже наш ліс становить і червоним, і жовтим, і помаранчевим. Так, назвемо з вами фрукти ягоди, які дозрівають восени. Це у нас грушка, яблучка, виноградик, кавунчик, динька. Так, пригадаємо, чому осінь називають щедрою? Адже вона дає нам дари. Якими з вами плодами ми ласуємо восени? Ну, тільки що ми з вами їх назвали. Яке ж значення плоди насіння має для рослин? Плід, він саме таке, це м'яка оболонка, яка захищає насіння від ушкоджень. А насіння дозволяє утворитися новим рослинкам. Завдяки насінню рослини розмножуються та залишають потомство. Отже ж, хто ще ж допомагає розселяти рослини? Це наші пташки. Адже вони ягодками наїли ягодки, відлетіли, кісточку з ягодки вони викинули, і там вже може прорости нова рослиночка. Ще нас бачимо, горішки, жолуді розселяються за допомогою тварин. Білочки вони носять, так? І, до речі, навіть є така історія, що білочка бігала-бігала, ховала свої запаси, але вона весь час забувала. І на весну вже там, де були її запаси, проросли маленькі деревцята. Ще деякі рослини розселяються за допомогою вітру. Це наш лип, бачимо, так, і кульбабка. Насінинка потрапляє і на новому місці з'являється Насіння реп'яха та череди, зверніть увагу, як вона виглядає, наша череда, так? За допомогою шипів чіпляється до шерсті тварин або одягу людини і так мандрує. Ось до нас такий реп'ях причепився, ми його відкрили, перенесли кудись, і там уже з'явиться нова рослинка. Більшість трав восени засихають, вони залишають після себе плоди з насінням, цибулини, а деякі кореневища в ґрунті. Навесні з них проростають нові рослини. Розглянемо з вами насіння дерев. Як ви от дивимося, це у нас липа та береза. Як ви думаєте, за допомогою чого вони розселяються? За допомогою вітра. Так, тут у нас горобина і клен. Клену такі літачки за допомогою вітра, а горобина за допомогою пташок. Дуб і це що в нас з вами? Так, вербові сережки. Так, дуб. Це у нас не верба, це більше на тополю схоже. Дуб за допомогою наших білочок, так, які перетаскують, а вербові за допомогою вітру. Поєднайте назву рослини з відповідною фотонасіння. Де у нас тут каштан? Ось вони, гарбуз. Перше насіння і дуб ось розташувались. Відгадайте, будь ласка, загадку. Перший раз цвіла, жовтою була, як дозріла, побіліла, схопилася, полетіла, знову десь рости, жовто зацвісти. Це у нас кульбабка. І ще цікаво знати, що є така рослинка, яка називається шалений огірок. Ось подивіться, будь ласка, він ось так виглядає. Це багаторічна трав'яниста рослина. У зрілому плоді підвищується тиск рідини, що призводить до того, що при найменшому струсі, особливо якщо це доторкнулася людина чи тваринка, плід поштовхом відокремлюється від плодоніжки, він тріскається. А через утворений отвір в плоді виривається клейка слизова рідина, яка містить насіння. Таким чином насіння розкидається на відстань до 10 метрів від самого огірка. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці 29. Так, нам потрібно прочитати загадку, написати та домалювати відгадку. Так, цвіли все літо біля хати золоточубі санченята. Та ось уранці де й поділись, мов парашути розлетілись. Так, це в нас кульбаба. І зафарбували, домалювали кульбабку кружечок, так? І розфарбували нашу кульбабку яскравеньку. Так.
Далі дивимося нижче завдання. Де плід, а де насіння? Ось що ми з вами тут бачимо. Так, це у нас яблуко. Де в нас тут плід? Саме яблуко, а насіння – це наше зернятка. Отже, будь ласка, написали плід і показали стрілочкою. І написали, будь ласка, насіння і показали теж стрілочку. Зверніть увагу, в слові насіння дві «н». Стоять, які стоять поряд. Насіння. Угу. Так, перегорнули, будь ласка, сторіночку. Запишіть назви своїх улюблених рослин, намалюй їх або добери занотуй по 2-3 ознаки до кожної. Так, я вам пропоную написати по одній ознаки, щоб воно не заважало, так, і не вилазило, і намалювати саме символи. Перше, це калина, вона у нас яка? Цілюща. Дуб у нас який? Міцний. Барвінок у нас який? Вічнозелений. І соняшник у нас який? Золотавий. Або ви можете написати свої рослинки, намалювати їх теж, які вам подобаються найбільше. Так, перед тим, як ми з вами вже будемо закінчувати, нам залишилося ще виконати одне завдання. Так, як восени розселяються рослинки? На три групи. За допомогою тварин, вітром і розкидають самі насіння. Так, це у нас береза, березові сережки. Так, куди вони? Вітром. Це у нас ліщинка за допомогою тваринок. Горох, квасолька. Ну, напевно, сама. Так, клен за вітер, горох теж розкидає. Так, далі дуб, жолуді, тваринки, шалений огірок сам розкидає, горобина тваринки, череда за допомогою тваринок, так, тому що чіпляються, кульбабка за допомогою вітру, каштанчики самі розкидають, липа вітер, горобина пташки, перевіряємо, все вірно. Так, і тепер, будь ласка, вибачте, так, Так. І якщо це корисні знання, це обираємо наш рюкзачок. Якщо таки над цим варто замислити м'ясорубку, і це мені потрібно, обираємо кошик. Певно, на все у вас вийде, ви мене розумнички, не забувайте надсилати роботи, я вас вірю. До побачення та гарного дня!